Guys, привіт, ви на каналі zhemych, і переходимо до тоців, номінантів тоців серії А. Давайте перейдемо до сайта F U G G, будемо порівнювати з Футбіном. І що ми бачимо на воротах у нас Ян Зоммер, по факту Інтер на ходу, він візьме, напевно, другий раз чемпіонат, два рази підряд. Тут ще можливо бути Марк Маньян, але Маняк, як його називають з Мілана, але його не буде. Справа у нас Лоренцо, зліва у нас Ернандес по факту. Два центральних захисника Бремер і Бастоні, в них обидвіх були промокартки, тому логічно, так само як і П З і Л З. ЦОП у нас Чанхлоглу, два центральних півзахисника, це у нас Рабьо і Барелла. Таке собі. Ну, зліва у нас Хвіча Кварацхелія, де Рафа Ліао, непонятно, ми її навіть тут не бачимо. Справа у нас тут нікого немає чомусь. Далі у нас є Дібала, центр форвард, і Мартінес, основний форвард. Все, що я можу сказати, що тут, блін, тут один фодер. Фодер, який буде стоїть через, після виходу цієї команди, він буде стоїти дуже недорого. Все, що тут цікаво, це, напевно, Ернандес, якого я хотів би б. Дібалу я грав, мені вже він не цікавий. Хотів би ще Кварацхелію і, напевно, попробувати би Мартінеза. Опять-таки, все остальне це фодер, який буде, який буде стоїть плюс-мінус копійки. Плюс-мінус. Далі у нас міні-предікти, це ми бачимо, у нас тут якісь ноунейми і Влахович, тут нема про що говорити, це все фода, фода не цікава. І в заданках буде, возможно, можливо, буде Пулісік в заданках. Жиру в С Б Ч, Дімарко в С Б Ч. Жиру перейшов в американську лігу, тому це остання його картка, о, картка нормальна, адекватна. Всі F C двадцять чотири ні одної карточки Жиру не було, це його перша буде. Це буде, оце буде, я б таку карточку і хотів би ще побігати та нею пограти. Було прикольно, якщо чесно. Якщо чесно. Переходимо до Футбіна. Що ми бачимо? Воротар Зомер, по факту зліва Ернандес, тут ще один зліва Дімарко, Бремер і Ацербі. Ацербі замість Бастоні, бачите? Цікаво, як воно буде на самом ділі, не знаю. Ну, статки смішні, якийсь рейтинг неправильний, але в Ацербі ні одної промокартки не було. До півзахисту переходимо, тут Хвіча Кварацхелія, тут вже статки ще покраще, рейтинг дев'яносто чотири, тут буде, думаю, десь буде дев'яносто п'ять дев'яносто шість рейтинг. Чанхлоглу Барелла центральні півзахисники і справа у нас Бірарді. У цих всіх карточок були промокартки, тому плюс-мінус все логічно. Опять-таки, де Рафа Ліао, а його немає. В атакі у нас Влахович і Мартінес, буде Мартінес стопроцентово, тому що він на ходу, він непогано це показує, як саме Інтер. Юве таке собі. До міні-реліза ми бачимо тут Ді Григорія, воротар, Бонджорно, якось промокартка Рабьо, Ді Кателяре, Суле, Жиру і Тюрам. Нічого цікавого, як я повторюсь, це все фода, це все фода, якою ніхто не буде грати, це все картонки в С Б Ч.
Знаєте, чому я так говорю? Бо ви просто подивіться на составчики ваших сопів або на свій состав. В більшості половини состав деякі картки лучше, ніж те, що тут намальовано. Да, тут циферки є, але це все фода. В даному моменті я говорю не про Мартінеса, в даному моменті я говорю про оцих пацанов. Да, тут циферки. Ну ви подивіться на цього Рабьо, ви подивіться на ці цифри. Ви не будете ним грати? От чесно. Да, це предікт, це предікт, я все розумію. Ну хто буде грати цими циферками? Ви подивіться на ці. Ну це ж come on. Ну хто буде цим грати? Хто буде цим грати? Максимум, ким тут багато, це Жиру, чисто і то, тому що це Жиру, це легендарний футбол, ну, легендарний, дуже хороший футболіст, який показував, показував непоганий свій рівень в Арсеналі, в лондонському Челсі і в Мілані, у нього зараз відкривається друга, друге дихання. З промо я хотів би тільки Ернандеса, який я говорив би, хотів би ще я б хотів би побігати, я хотів би ще за Хвічу Кварацхелія і е, по рофлу побігати Мартінесу. Все остальне фодеріна, яку я не бажаю. Дібало я бігав, тому нічого нового я не побачу, да, тут циферки лучші, циферки краще стали, але Дібало я бігав, я знаю, що це таке. Але якщо випаде, я буду радий. Опять-таки, більше половина фодера. А фодер не, не тому, що ми зажралися, а тому, що гра зажралася і вона дуже сильно швидко розігнала дану гру. І тому більша е, половина промокарт є промокарт і самих промо є нецікавими. Якось так. Наступна F C двадцять п'ять буде максимально інша. Тому я думаю, що такого провала е, фейсплама, факапа от F C не буде. Все буде по-іншому, і ми будемо трошки. І такий состав, який ви маєте на даний момент, у вас в наступному році не буде. Тому якось так, пишіть всі коментарі по поводу Seria A, кого б ви хотіли отримати з цієї команди. Мені цікаво, де Рафа Ліао. Всім пока.